Він все хотів, бо казав, що на 30 років я зберу всіх і я відсвяткую. Та й не судилося відсвяткувати. Дзвінка жду, номер такий є. Тільки подивлюсь, коли був останній дзвінок, і все. Більше не було. Ще передостанній раз він як подзвонив, ми так поговорили гарно з ним. А потім він каже: "Мам, я тебе люблю, знай це". Він пішов медиком, він забирав хлопців. Дуже багато таких, що не хочуть ризикувати життям і не хотіли їхати і забирати. Він каже, я сам сідав в машину і я їхав, збирав чи поранених, чи вже неживих хлопців. Він мені подзвонив, коли загинув його, це був сківерець хлопчина, і вони разом були на позиції. І він мені дзвонить тоді такий, все, ну він тоді плакав. Казав, чого він, а не я. І мене оце дуже лякало, що він готовий був віддати життя за когось, а за себе він ніколи не думав. Він ніколи не жалівся, він ніколи не казав, що мені тяжко. То вже в кінці він сказав, що я втомився. Я вже втомився.